П'ять цікавих фактів про жінок. Факт номер один. Середня кількість сумок, придбаних жінкою протягом життя, становить сто дві штуки. Факт номер два. Серце жінки на двадцять відсотків менше за розміром, ніж у чоловіка. Факт номер три. Кожен день тисяча шістсот жінок помирають в результаті вагітності або родових ускладнень. Майже дев'яносто дев'ять відсотків цих випадків відбувається в країнах третього світу. Факт номер чотири. шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року Валентина Терешкова стала першою жінкою-космонавтом. Факт номер п'ять. Жінка, яка регулярно фарбує губи, за своє життя з'їдає близько два кілограми губної помади. З вами був канал Розумний Українець, цікаві факти, будемо не тільки сильними, а й розумними.